Вітаю вас, малята, на нашому новому занятті. Сьогодні ми з вами поговоримо про зубки. А де ж знаходяться наші зубки? Так, вірно, наші зуби розташовані у роті. Вони нам потрібні, щоб гарно пережовувати їжу, чітко розмовляти, мати гарну посмішку. Наші зубки покриті емаллю. Вона тверда, захищає зуби від пошкодження. Та якщо за зубами неправильно доглядати, навіть цей матеріал можна витримати. На зубках з'являються дірки. Зуб – це живий орган. Дірка в зубі завжди боляче. А як же треба доглядати за зубами? Так, молодці, їх обов'язково потрібно чистити. Малята, що нам знадобиться, щоб почистити зуби? Так, ну звісно, зубна щітка, зубна паста. Чи знаєте ви, як правильно треба чистити зуби? Чистити зуби треба ретельно, зверху вниз, від коренів до кінчиків, 2 рази на день. Бо коли ми їмо, дрібні частинки їжі накопичуються між зубами, і з часом з них можуть утворюватись мікроби, які з часом можуть зруйнувати весь зуб. Малята, чи знаєте ви, що потрібно, щоб вони не руйнувалися? Ну, звісно, чистити зубки 2 рази на день, а після кожного прийому їжі ретельно полоскати рот водою, щоб там мікроби не затрималися. А давайте ми з вами повторимо декілька правил. Не можна вживати занадто холодну або занадто гарячу їжу, бо це руйнує емаль. Варто їсти багато цукерок та дуже смачної та не дуже корисної їжі. Корисно їсти молочну продукцію, таку як сир та молоко. Також корисно їсти м'ясо, овочі та фрукти. Діти, якщо ви будете дотримуватись всіх цих правил, то ваші зубки будуть завжди гарними та міцними. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!